Всім привіт! І сьогодні я вам покажу, як прив'язати ось цю штучку. Не пам'ятаю, як вона називається. Протягуємо ось так у вушко. Ось так тримаємо. Можна ліву, як вам зручніше. І прокручуємо 6 разів. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Добре. Коли ми прокрутили, обережно беремо ось цей кутик. Ну, не кутик, а ось цей відрізок. Дуже обережно, бо воно розкручується. І пропихаємо у ось це вушко. Обережно ось так. Ось. Беремо. І ось цей кут, вушко, ось цей відрізок пропихаємо у вушко. Ось так. І затягуємо. Бімс. І ось такий у нас вузлик вийшов. Він дуже надійний, я дуже часто прив'язую, навіть ні, я завжди прив'язую ось таким вузлом. Ось так він виглядає. Не знаю, вам видно може. Цей кінчик треба відрізати. Ось цей. Ось так цей кінчик виглядає. Ось я тяну зі всієї сили, він дуже-дуже і дуже надійний. Рекомендую вам використовувати саме цей вузлик. Він дуже надійний і точно вас не підведе. Дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, пишіть коментарі і до нових зустрічей!